А ти знаєш, чому фламінго рожеві? Насправді маленькі фламінго народжуються сірими, а їхнє пір'я стає рожевим завдяки їжі. Вони їдять водорослі та креветки, у яких є особливі речовини – каротиноїди. Саме вони фарбують пір'ячко у рожевий колір. Тобто фламінго ніби фарбують себе тим, що їдять. Чим більше креветок, тим рожевіші. Особисто мені дуже подобається фламінго. А тобі напиши у коментарях. двадцять дев'ятого вересня Всесвітній день серця. Наше серце працює як мотор, не зупиняється навіть коли ми спимо. Здорове серце любить спорт, рух та здорову їжу. Тож сьогодні побажай собі здоров'я і рідним. Більше рухайся і посміхайся, бо щасливе серце – це сильне серце. А ти знаєш, де знаходиться найглибше місце на землі? Це Маріанський жолоб. Уяви собі, його глибина понад одинадцять кілометрів. Якби ти туди поставив гору Еверест, то її верхівка все одно була б під водою. На такій глибині темно, холодно і дуже сильний тиск. Людина без спеціального батискафу туди не може потрапити. Але навіть там живуть дивовижні істоти. Риби з ліхтариками, прозорі медузи і бактерії, які витримують надзвичайний тиск. Маріанський жолоб – це таємничий світ на дні океану. Як ти думаєш, які секрети він ще приховує? Сьогодні День захисників і захисниць України. Ми дякуємо всім, хто захищає нашу Україну. Ви наші герої, і ми вас дуже цінуємо. Сьогодні Міжнародний день кави. Щодня у світі випивають понад два мільярди чашок. Кава росте на деревах, але є кава, яку роблять за допомогою тваринок. Вона називається копілувак. Мусанги їдять кавові ягоди, а потім зерна проходять через їхній живіт. А після цього люди їх збирають, миють, обсмажують і роблять каву. Ця кава одна з найдорожчих в світі. Кава буває різна, ароматна, гаряча, холодна, з молоком та навіть трошки дивна. З днем кави!
А що кава означає для людей з різних країн? Термінова інформація. Мені щойно повідомили, що на зв'язку Дубай.
So for me, coffee is more than just a drink. It's a ritual. It helps me to slow down the chaos around me, to focus, to think, to plan. And more than that, it is just a reminder that simplest things in life can also be beautiful. Have a good day.
Ви не повірите, а тепер у нас на зв'язку Італія.
Buongiorno. Caffè e risveglio. Mm. Rigorosamente espresso, quindi corto. È sempre un buon motivo per bere un caffè. La mattina, dopo pranzo, la sera. Non c'è un orario per il caffè. Si beve insieme agli amici, da soli, sempre. Quando uno ha voglia, si beve un caffè. Viva! Espresso, mi raccomando, corto, così.
Вау, це неймовірно! А тепер Словаччина.
Každé ráno, keď sa zobudím, tak si spravím kávu a hneď je môj deň lepší.
А що значить кава для українців? Добрий день, а що для вас кава?
Для мене кава – тепло, аромат і нові ідеї.
Дякую. З днем кави.